Компанія AUTOFOCUS у нас з'явилося нове цікаве надходження. Це Infiniti Q X сімдесят, автівочка п'ятнадцятого року, має бензиновий двигун три і сім літрів, гарний технічний стан, пробігу всього вісімдесят чотири тисячі кілометрів, на автоматичній ка пе пе, на повному приводі. Має також, подивіться, у нас камера триста шістдесят, електропривід багажничка. Багажничок у нас повністю комплектний, є також докаточка, є сабвуфер. Багажник у нас зберігся в дуже гарному стані, досить просторий. Крім цього, по салончику, що у нас ще є цікавого? У нас повністю шкіряний салон, чорний, в дуже гарному видержаному стилі, в досить гарному стані, досить багато місця. Крім цього, в дану комплектацію ще входить у нас мультикермо, бортовий комп'ютер, непогана мультимедіа, двозонний клімат, підігрів передніх сидінь, вибір режимів руху, електричне регулювання сидінь, є навіть пам'ять сидінь, також електросклопідйомники, електричне регулювання дзеркал. В цілому автівка по салону збереглася в дуже-дуже гарному стані. Ну, не тільки по салону, по кузову і по техніці також все у нас дуже добре. Тому якщо вас цікавить така Infiniti, звертайтеся в компанію AUTOFOCUS за адресою Михайла Гришка, чотири А.